Ну, все, тут воно було лужа, розпливалося туди, воно до одного під'їзду, тут воно затікало, це все вода.
Пан Роман демонструє кадри свого затопленого двору по вулиці Донецьке шосе, 144. Каже, аби вирішити проблему, треба було діяти, тому звернувся до місцевої влади та громради.
Ми зверталися і на гарячу лінію нашого міського голови, і до Корбана Геннадія зверталися на гарячу лінію, зразу до всіх депутатів, до всіх, де таке можна було, дзвонили всі труби і всі голоси. Це велика дяка всім причетним, хто нам це зробить, що обере цю калюжу, це болото біля будинку.
Заявку голови ОСББ очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Вже за кілька днів зливоскиди будуть працювати.
Прокладено приблизно 60 метрів дощової труби, такої поліпропиленової, спеціальної дощової каналізації. Також були побудовані додатково два оглядових колодязі з монолітного залізобетону. Зроблено роботи по очищенню оглядових колодязів.
Мешканці будинків приємно здивовані, що їхню проблему почули та допомогли її вирішити.
Мы как бы очень благодарны со своей стороны, что не забывают про проблемы простых граждан и помогают в решении наших жизненно важных вопросов.
Если не эти ребята, мы бы еще в эти болоте купались. Неизвестно, куда бы это дом.
Подібні роботи нещодавно комунальники проводили і по вулиці Богомаза, Кавалерійській та по проспекту Миру. Найближчим часом планують ремонти і по вулиці Юрія Кондратюка, 16. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.